Доброго дня, прошу сідати. В Смілянському на вісім відсотків триста голів, Зайцев. В Кам'янському Архип'юк на двадцять два відсотки. Віталій Васильович, це ви так розумієте продовольчу безпеку? Це ви там керівник, який оцим займає. І це не тільки один приклад, сідайте. Не тільки один приклад, які будуть наслідки. Займіться краще продукцією. А обсяг прямих іноземних інвестицій у розрахунку на душу населення сто двадцять доларів США. А це майже в шість разів менше, ніж по області в середньому, шістсот дев'яносто. В розбудову міста залучення інвестиційних коштів. Сідайте, ви кудись зрозуміли. Відсотки. Чорнобаївський район, Олександр Валентинович Тарасенко, п'ятдесят дев'ять відсотків. Звенигородський Микола Іванович Чередник, шістдесят три відсотки. Але в районі, Сергій, як не велися роботи, так і не ведуться. І зрушень ніяких немає. Розумієте? І іншого у нас немає.